Шахрайство заполонило Україну. У Чернігові кожного дня фіксують мінімум один випадок, кажуть у поліції.
Найбільш розповсюдженими є це телефонні шахраї, шахрайство, коли представляється, що син або родич скоїли дорожньо-транспортну пригоду або попали до правоохоронних органів, так, також шахрайство з банківськими картками і шахрайство е, через купівлю через мережу інтернет.
Якщо ви отримали СМС з невідомого номера, що ваша картка Ощадбанку або будь-якого іншого банку заблокована, вам варто передзвонити за таким номером. Не передзвонюйте, це шахраї. Гляньте на своїй картці номер банку і наберіть туди, і вам підтвердять, з нею все добре. Якщо ж ви передзвоните, є значний ризик, що у вас таки видурять номер картки, захисний код і вкрадуть гроші. Така смс прийшла і мені. Професійний інтерес взяв гору, я передзвонила, але вже знаючи, що з того боку шахрай, і у мене ніколи не було картки цього державного банку.
Прошу прощения, сейчас по территории Украины идут распространенные мошеннические действия, связанные с картой наших клиентов.
Він представився Сергієм зі Служби безпеки, нібито Ощадбанку. Довго не думав, одразу спитав номер картки. Я тягнула, випитувала інформацію. Нісенітниці у відповідях, чому СМС прийшла на мій номер, і я не витримала.
А скажіть, будь ласка, скільки ви вже людей надурили таким чином?
М, Достатньо.
Достатньо, не соромно вам так робити?
Ні, звичайно.
У мене навіть нема картки Ощадбанку. А якщо ви в якоїсь, а якщо ви в якоїсь бабулі останні гроші заберете?
Шкода, шкода, могла би бути. Ми е, таких не чіпаємо.
А, ви, а як ви знаєте, що це там у жінки останні гроші чи в чоловіка, у дідуся, а
По скайпу перезвоню, иди в жопу.
Номер, з якого дзвонили мені, ви бачили, але їх сотні, бо багато прагнуть легкої наживи. Одні дзвонять вночі під виглядом поліцейських і вимагають гроші за викуп рідних, інші продають неіснуючий товар, а сума завданих збитків на Чернігівщині тільки за останні місяці доходить до мільйону гривень.
Телефонують з іншого регіону. Також є випадки, що телефонують з місць позбавлення волі. Їх відслідкувати дуже складно. Оперативна робота йде, ми затримуємо таких шахраїв, але все одно це дуже новий і дуже складний вид злочину, який
Коли ми готували сюжет до ефіру, я вирішила знову набрати той номер. Відразу назвала номер картки. Вигаданий. З того боку слухавки мене навіть посварили за таку поведінку і звинуватили у, цитую, баловстві, поки треба гроші заробляти. Не ставайте жертвами шахраїв і телефонуйте краще на номер свого банку, а не на невідомий, з якого прийшла СМС.